Доброго дня, ми ще не завантажилися. Немає щось автомобілів таких достойних, яких можна було б прикупити. Це дизельна Шкода 2007 року. Тут видно все, можете читати, дивитися, зупиняти. Ну, така є з нюансами. Пороги. На цій комплектації два склопідіймача. Якісь ще колеса всередині там є. Ну, але відвертий стан такий вже собі під'їждженої машини. Так. Так само тут того є. Вже і тут от на цьому повилазило все. Ось такі автомобілі. Ціна 1600 євро. BMW. Одиничка. 4400. Ця гарніша по кузову, гарненька взагалі. Правда, на механіці. Бампер трошки має сліди такі, але в загальному стан чудовий. Маленький рижичок, що тут вилазить, а на цій нема ценника, щоб показати. Там також нема ценника. Ось такі машини на механіці. По вікнах 12 рік. Дизельна. Ось така. Це теж BMW теж гарна. Не пише, механіка також. На панорамі. Капот вже вигорівший трошки на сонці, такі плями є. Такі коротенькі відеоогляди. Зараз в Німеччині дуже гаряче. Такого бажання немає знімати. Цей гольфік так само 98-го року. Вихлопна труба така велика. В Україну вже такі машини не везуть. З 2000-х років ще везуть, 98-й вже він трошечки застарий. Ніхто їх купляти не хоче. Ось такий ще є автомобіль.
На механіці. 99 рік, 1600. Так, Passat B7. 4600. 4600, 2.0 дизель, 2013 рік, 310 пробігу. Тут хтось щось робив. Це не рижик, це хтось щось робив. Тут сколи збиті. Тут таке попідмазували щось. Не знаю, чи воно все видно, але. Так, по салону. Ось такий салон, механіка. Легкосплавні диски, гума ще в непоганому стані. Тут є на бампері така притертість. На кришці є м'ятина багажника. Понизу гарний. Ну, бо на бампері стандартна притертість. Тут хтось здер бампера якось. Ну, такий по цій стороні видно десь. Чуть-чуть тернули. Зеркальце. Ну, але ж пробіг 300 тисяч. Ось такий S-Max 4600. Щось з коробкою пише. Ну, всього на всього 76 тисяч пробігу. Так, тут автомат. Гарний світлий салон такий. Тут по кузову таких зауважень немає, є на бампері така притертість. І так у загальному в непоганому стані. Так, плюс гольфік. Так, маленька притертість тут. Біля порога ціленько, гарненько, поріг цілий, гарний. Але один мінус, що тут 1,2. Мене трошки відірвали від процесу, але нічого страшного. Тут таке. Я вам говорив вже, 1,2 TSI 10-го року.
Так, по кузову зауважень немає. Малесенькі, малесенькі вже тут починають вилазити, але пороги цілі, рівні, гарні. Ось такий салон, TM комплектація. Ну, цей притертий стандартно. Тут там, де відкривають часто. Непоганий стан автомобіля, так. Йдемо до наступного. Щось познімаємо, покажемо так. Ще один Ford S-Max, тільки цей вже старіший. Так, ценник 1900, 1,6, 9 рік. Так, по бампері є притертості такі. Тут є така царапина. Вона переходить на всю машину. Такий ржавчини. Там, де в них по стандарту немає, тільки зеленіє вже. А тут царапина по всьому периметру. Ну і треба було б чуть-чуть стерти, підробити. В Україні це, я думаю, що можна трошечки краще зробити. Так, механіка. 4 склопідіймача. Ну, варіант непоганий. Можливо, когось зацікавить, можна буде його подивитися. Так, і на тій стороні також є продертість. Ну, але ржавчини я по автомобілю не бачу. Їхні такі слабенькі місця. Цілі гарні. На клімі. Ну, варіант непоганий. І пробіг 160 тисяч, там чуть більше. Так, Кенго. Кенго у нас 1,6 бензин, 3800, 10 рік, 190 пробігу. Так, що у нас по кузову тут? Все гарненько. Так, тут механічна коробка передач, такий світленький салончик. Пасажир. Легкосплавні диски, ну гума вже на сезон, так сказати. Так, далі він додає ще прості металеві диски.
Тут не притерто, тут просто не витерто гарно. Тут є маленька притертість. Ну, по кузову я б сказав би, що він в непоганому стані. В непоганому. Не знаю, чому буде задній ряд сидінь видно. Спереду також сидіння цілі, гарні. Достойний варіант. Так, ще в нас Opel Zafira є. Так, тут у нас який перевернутий ценник трошечки. 11 рік, 2200, 1,8 бенз. Так, що у нас по цьому? Легкосплавні диски. Резина ще непогана. У порогах по цьому непогано. Так, тут є вм'ятинка. Це теж гума, ззаді ще краще. Тут є маленький нюансик. Диски ще тормозні в непоганому стані, хоч видно, що вже вони такі трошки стоїть автомобільчик. Ну так. Так, і ця арочка теж також чуть-чуть полізла. А тут щось робилося, тут видно такі якісь маленькі. Може, підфарбовувалася сама арочка, може, в кантик тако. Так, порожик. Порожик спереді тільки підігнутий десь або домкратом. Так, він не крепко, але є трошечки так. Ось такий салон. Сидіння чуть притерті. Ось такий дах тут. Є ось така BMW 2699 року. В таких стильних дисках. Фари такі лінзовані, гарні. Чотирьохдверна. На механіці. Ось такий салон тут. Не будемо знімати, а може, давайте дознімаю вже по кругу, яка вона. Тут також легенько є маленький нюансик, але це підкатати в Україні можна було би. З цієї покажу.
Може, будемо робити більше оглядів таких коротких, хвилин 15. Кашкай. Ще не знаю, тут ценника на нього нема, нічого. Панорамний дах, білий. Резина в непоганому стані. Диски тормозні також в непоганому. Так, що у нас тут є? О, у нас тут є камери. 360. Кліма, автомат. Ну, треба дивитися, що з цим автомобілем. Питати ціну. Кашкай плюс 2. По кузову з цієї сторони в нас зауважень немає. З цієї сторони є прим'ята така. Зараз ще глянемо, там гольфік стоїть. Зніму, якщо. Ще є ось такий гольфік 1,6 МПІ. Звичайна корозія тут. Нічого страшного, машина не нова, 2001 чи 2002 рік. Треба подивитися так. 2001 року, 1,6. Так, кондиціонер є. Це навіть відкрита машина. Два ключика. Так, що у нас по сидінню робиться? Сидіння ціленьке. Непогане, пробіг. Пробіг всіх 198 тисяч. 4 склопідіймача. Ну, я б сказав би, що він. Не хочу закривати, вдруг ключом не закриється так. У достойному стані. Малесенька, мінімальна прям корозія на порозі. Ще треба прибором пробити його. 1,6. Не знаю, там видно. Антифриз чистий, гарний. Так, що у нас по цій стороні? Вона, звісно, так неудобно стоїть. Ну, нічого. Так. Є ось таке крило. І дверка чуть-чуть. А так, в загальному стан автомобіля в дуже класному стані. Так. Треба багажника відкрити. Ось таке у нас є так. Ця не продається. Часто самі їздять. Ну, будуть ще щось цікаве, варіанти. Щось купимо. Обов'язково все вам покажемо. Так що до наступних зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемось в наступних відео.